Російський диктатор Путін запропонував так зване великоднє перемир'я, і маємо вже реакцію від українського президента, маємо також і реакцію від російських окупантів, адже на час, коли я записую це відео, у Київській області, безпосередньо у столиці, триває повітряна тривога саме через загрозу безпілотників, і це, до речі, не перша повітряна тривога, яка лунає після того, як російський диктатор вийшов і заявив про те, що от запускає перемир'я, скажімо так. Вітаю усіх на двадцять четвертому каналі. Мене звати Софія Трощук, і це такий своєрідний ледь чи не опівнічний, ледь чи не піжамний блог, але насправді новин за дев'ятнадцяте квітня, день напередодні Великодня, накопичилося багато, тож усе будемо намагатися з вами розставити по полицях упродовж дуже недовгого часу, такий своєрідний дайджест стосовно підсумків цього дня. Очевидно, будемо з вами говорити про маніпуляції росіян навколо цього так званого великоднього перемир'я, як це відбувається, для чого це роблять. Поговоримо про реакцію українського президента. Ну і на сам кінець згадаємо про насправді дуже і дуже хорошу новину цього дня. Це обмін військовополоненими, коли українці продовжують повертатися додому. Зокрема, і українці дуже і дуже молодого віку. Маємо станом на зараз відбій повітряної тривоги. Я оголошу, що це на час цього запису. Бачите, це вже позитивна новина, тому що знаємо, що безпілотники вночі дуже часто тероризують українські міста і села, спричиняючи насправді величезну кількість руйнувань. Ну, але подивимось, подивимось, як воно буде під час запису цього відео і під час ночі на Великдень. Я пропоную почати цю історію спочатку, перепрошую за тавтологію, але поговорити перш за все про ті маніпуляції, якими сьогодні розкидався російський диктатор Путін. Вдень він заявив про те, що хід перемир'я покаже готовність України до бажання та здатності мирно врегулювати питання. Він заявив про те, що оголошує тридцятигодинне перемир'я, яке начебто починається просто у момент, коли він розповідає про цю історію, але ну, згодом з'явилося повідомлення, зокрема із російських пропагандистських телеграм-каналів, про те, що окупанти продовжують масштабувати свої наступи на різних напрямках, що, ну, знаєте, суперечить трохи тим тезам, які, скажімо так, по православному лапках намагається висловлювати російський диктатор Владимир Путін. І знаєте, перша річ, яка мене дуже сильно здивувала під час цієї благородної у лапках ідеї, тому що всі позитивні прикметники, які ми вживаємо до Російської Федерації, вони апріорі, ну, стоять у лапках хіба що, тому що росіяни такі позитивні персонажі, як я, космонавтка, полягає у тому, що тиждень тому тринадцятого квітня Україна, як і світ, відзначали Вербну неділю. Це день святкування, який збігся і у католиків, і православних, так іноді буває. І допоки весь світ мирно відзначав цей день, російські окупанти вгатили по Сумах, буквально по центру міста. Вони забрали життя тридцяти п'яти людей, били безпосередньо у день, у час, коли знали, що українці, які живуть у Сумах, повертатимуться із Вербної неділі. Це було близько дванадцятої години, якщо я не помиляюся, і значить там це можливо, це можна, там, значить, православні правила у лапках, звісно ж, не діють, там можна гатити по Сумах, а тут великоднє перемир'я, ну, знаєте, якось воно так не може ніяк зіткнутися у тому реальному світі, у якому ми живемо. Ну, але все ж таки, згодом з'явилася інформація від міжнародних медіа, які говорять про те, що ось це великоднє перемир'я, це буквально такий хід Путіна, націлений на Сполучені Штати Америки, показати, що Росія начебто готова до якихось поступок, і от, значить, на те енергетичне перемир'я, на припинення бойових дій, про яке йшлося одинадцятого березня у Джидді між українською та американською делегаціями, вони не погодилися, ну але отут вони великодушно, знову ж таки в лапках, вибачте за тавтологію цього слова, готові погодитися. Ну, але тридцять годин замість тридцяти днів, знаєте, ця пропозиція, вона апріорі звучить як така величезна маніпуляція від росіян. До того ж, вони упродовж тривалого часу пропонують перемир'я, йдеться не лише про повномасштабне вторгнення. З чотирнадцятого року, відколи триває російсько-українська війна, таких ідей було чимало. Ну і ми з вами знаємо з історичних прикладів, що ніколи воно повноцінно не втілювалося у життя. Скоріш за все, це були якісь такі спроби маніпулювати від російських окупантів для того, аби звинуватити згодом Україну. До речі, от таку тезу висловив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він говорить про те, що це все гра на публіку, як казала моя бабця, усе це бажання якимось чином показати Сполученим Штатам Америки, що от вони, мовляв, готові, а Україна така погана, вчинити потім якусь провокацію і звинувач-, звинуватити, звісно, нашу державу. І тут ми з вами обговоримо ще кілька аспектів, але ми пригадаємо також, що нинішня адміністрація Білого дому достатньо така навколорелігійна, я б це так охрестила, тому що десь там Марко Рубіо з тим хрестом виходив на початку Великого посту перед Великоднем, десь там якийсь міністр молився за Дональда Трампа, десь ми з вами можемо пригадати історію про QAnon, це така теорія змови, яка вважає, що Дональд Трамп – це ледь чи не месія, який чиє призначення це от боротися проти ілюмінатів, рептилоїдів і всіх отих, знаєте, негативних персонажів із теорії змови. І, можливо, це все ж таки буде мати на них якийсь вплив, ну, але ми подивимося, ми почекаємо на офіційні заяви від Білого дому, від офіційних представників, від Марко Рубіо, від Стіва Віткофа, який останнім часом, ми з вами знаємо, на жаль, висловлює таку собі збочену любов до Москви, коли приїжджає туди до Путіна, оце ставить руку на серце, прости господи, і запрошує десь там представників Російської Федерації на неофіційні вечері. Принаймні про це пише міжнародна преса. Ну, але все ж, ми з вами почнемо із заяви очільника ем зе ес України. Андрій Сибіга відреагував на пропозицію щодо так званого Великоднього перемир'я. Далі зацитую слова, які написані у його соцмережах. Позиція України залишається чіткою та послідовною. Ще в Джидді одинадцятого березня ми погодилися з пропозицією США щодо повного тимчасового припинення вогню на тридцять днів. Російська Федерація відмовила. Російська відмова США триває уже тридцять вісім днів. Ну, ми розуміємо, що на час Великодня це буде десь от уже чотири десятки днів, коли Російська Федерація каже так, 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 але насправді робить ні-ні-ні. Далі продовжує Андрій Сибіга. Зараз Путін зробив заяви про нібито готовність до припинення вогню. тридцять годин замість тридцяти днів. На жаль, ми маємо довгу історію, коли його заяви не збігалися з його діями. Ми знаємо, що його словам не можна довіряти і будемо дивитися на дії, а не на слова. Росія може будь-коли погодитися на пропозицію щодо повного та безумовного тридцятиденного припинення вогню, яка розглядається з березня. Я також нагадаю, що ми маємо з вами попередню реакцію від українського президента Володимира Зеленського, записану десь орієнтовно під сімнадцяту годину, можливо, трохи пізніше, тому що була повітряна тривога у Києві, і Володимир Зеленський написав, далі цитую, Б П Л А у нашому небі зараз – це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до життів людей, так зване перемир'я в лапках Путіна, свідома провокація, бо жодне перемир'я неможливо без контролю, а механізми наразі відсутні, їх ніхто ще навіть не обговорював, пише український президент Володимир Зеленський. За попередніми свідченнями від військових, які перебувають на різних напрямках і яких цитують різні медіа, знаємо, що бойові дії тривали упродовж дев'ятнадцятого квітня, у другій половині дня, після того, як російський диктатор оголосив про так зване перемир'я. Ну і від тих самих військових ми знаємо, що нарощувалися темпи наступів російських окупантів, вони тривали, не зупинялися буквально. Про це говорив і очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ну а вже пізно увечері, після дев'ятої, з'явилася і реакція українського президента. І оцей пост я пропоную коротко зацитувати.
Пропозиція формату повного та безумовного припинення вогню терміном на тридцять днів залишається без відповіді Росії уже тридцять дев'ять днів. Бачите, чотири десятки станом на Великдень. Сполучені Штати зробили цю пропозицію, Україна сприйняла її позитивно, а от Росія ігнорувала. Якщо зараз Росія раптово готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, Україна діятиме дзеркально, так як буде з російського боку, говорить український президент. Тиша у відповідь на тишу, удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її і по закінченню Великодньої доби двадцятого квітня надалі. Це й покаже справжні наміри Росії, бо тридцять годин достатньо для заголовків, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. тридцять днів можуть дати миру шанс. Поки що, згідно з доповіддю головкома, на деяких ділянках фронту продовжуються російські штурмові дії і не стихає російська артилерія. Тому довіри словам із Москви немає. Ми надто добре знаємо, як Москва маніпулює та завжди готові до всього. Сили оборони України діятимуть раціонально, дзеркально відповідаючи на кожен російський удар. Буде достатня відповідь. На двадцять один тридцять і на двадцять два очікую детальні доповіді головкома Олександра Сирського після його спілкування з командирами бригад та інших підрозділів на передовій щодо ситуації на конкретних напрямках, завершує український президент. Ми направду чекаємо на деталі від українського головкома, від українських військових. І якщо ми говоримо про переваги та мінуси, то перевагою, знову ж таки, виступатиме збереження життів українців, зокрема і тих, які перебувають на фронті, наших бійців, які продовжують захищати нашу країну від ворога. Бачите, це чергове нагадування допомагати українським силам оборони. Я дуже сподіваюся, що внизу під цим відео буде десь збір, до якого ви можете приєднатися, якщо дивитеся це майже опівнічне і майже піжамне відео, і м, допомогти чим можемо, як можемо, бо, бачите, перемир'я від Російської Федерації, ну, звучить, звучить, як і все, що надходить від Російської Федерації. А з іншого боку, це також врятовані життя українських цивільних на лінії фронту, тому що ми знаємо, що є регіони, які повсякчас денно і ночно страждають від російських обстрілів. І тут ми говоримо про еф пі ві-дрони, тут ми говоримо про реактивні системи залпового вогню, про артилерію, про міномети, подекуди про набіги російських окупантів. Якщо це все припиниться бодай на якийсь час, це буде величезне щастя для людей, які живуть на Херсонщині, на Запоріжжі, на Донеччині, на Луганщині і на Харківщині, і на Сумщині, і на Чернігівщині. Так що буде певний такий святковий період, можна і так сказати, тому що двадцятого квітня світ християнський відзначає святе, святий день Великодня, скажімо так. А з іншого боку, ми розуміємо, що Росія, направду, дуже часто вдається до маніпуляцій, і вірити їм точно немає сенсу. Ми також знаємо, що вісімнадцятого квітня Марко Рубіо, розповідаючи про хід перемовин щодо російсько-української війни, говорив також про те, що якщо США не побачать результату, якщо не побачать готовності від обох сторін, то займуться справами важливішими. Це я так коротко перефразувала його спіч, і ми бачимо, що Сполучені Штати Америки певним чином, можливо, втрачають зацікавленість до вирішення російсько-української війни, тому що бачить, що Україна не готова капітулювати і бачить, що Російська Федерація не готова йти на поступки. Звісно, нас чекають насичені наступні тижні, тому що, я нагадаю, Bloomberg і сі ен ен цього тижня писали про те, що адміністрація Трампа буцімто готова визнати Крим російським у рамках переговорного треку. Ну, але, знаєте, попри те, що це ображає нас, українців, і міжнародне право, яке просто існує десь там збоку, важко зрозуміти, як це має повпливати на вирішення російсько-української війни, як це має припинити бойові дії і віднадити Росію від України. Ось таке рішення, ось такі поступки для Російської Федерації. Ну, але подивимося, подивимося, що принесуть нам дні насущні, скажімо так, напередодні Великодня. Ну і до хороших новин з вами переходимо, бо маємо позитивні новини щодо обміну. Україна повернула двісті сімдесят сім захисників напередодні Великодня. Це справді дуже і дуже хороша новина, від якої сльози навертаються на очі, тому що, знаєте, це про такий певний час див, напевно, коли дива можливі, навіть якщо твій сусід, це країна-агресорка, це Російська Федерація, вдалося визволити двісті сімдесят сім людей, які потенційно святкуватимуть Великдень саме зі своїми сім'ями. Звісно, ми розуміємо, що є низка процедур, це там певні розмови, це перевірка здоров'я також, але розуміємо також, що ці люди, вони вже на території України, і це дуже і дуже хороша новина. Я також нагадаю, що Українське головне управління розвідки повідомляло про те, що серед звільнених це захисники з гарнізону Маріуполя, нацгвардійці, військові моряки, воїни Т Р О, Державної спеціальної служби транспорту, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, і більшість тих, кого вдалося повернути, це молодь після двохтисячного року народження. Ну, це неймовірні новини. Я також нагадаю, що повідомляли медіа про те, що найстаршому, кого повернули з полону, незабаром виповниться шістдесят один рік, тобто він святкуватиме день народження уже зі своїми рідними, а наймолодшому лише двадцять років. Це двадцятирічний чоловік, який вирушив на захист своєї країни, і це дуже і дуже цінно, і це виглядає буквально як якесь провидіння, повернення цих людей напередодні Великодня. На цій приємній, позитивній ноті Я пропоную потрохи закінчувати наші з вами піжамні, так би мовити, підсумки дня. Це всі новини, які відомі станом на зараз. Ми завтра з вами, двадцятого квітня, у Великдень, обов'язково обговоримо все, що найважливіше на порядку денному, тож пильнуйте за двадцять четвертим каналом, підписуйтеся, вмикайте прямий етер, там обов'язково будемо обговорювати з вами оперативну ситуацію і заяви, які лунатимуть, зокрема, навколо тих тем, які ми з вами обговорили. Ну і, будь ласка, бережіть себе, допомагайте українським силам оборони і смачної нам усім паски і ковбаски, наскільки це можливо в реаліях російсько-української війни. Я дякую вам, що ви з нами, і направду бажаю нам усім світлого і спокійного Великодня. Па-па!